Дорогі друзі, брати і сестри, я дуже радий всіх вас бачити. Сьогодні ми зібралися, щоб поклонитися нашому Богу. Як ви думаєте, що состоїть наше життя? Наше життя состоїть із відносин. Які у нас відносини один з одним, які у нас відносини з Богом, які у нас відносини з тими, хто нас оточує, з друзями, з близькими. Ну, життя состоїть з відносин. І ми набуваємо ці відносини або руйнуємо ці відносини.
Wij bouwen die en wij
Знаєте, дуже важко побудувати міст. Там дуже великі технології потрібно для того, щоб побудувати міст. А щоб його зруйнувати, достатньо закласти якусь вибухівку і все, моста немає.
Heel veel technologie nodig om niet zoveel nodig.
От про такі відносини хотів би сьогодні порозмірковувати.
Over zulke soort
Це Євангеліє від Іоанна, п'ятнадцятий розділ із першого вірша.
en is uit Johannes, hoofdstuk vanaf het eerste vers.
Я є виноградна, я є справжня виноградна, виноградна лоза, а мій отець виноградар.
Waar wij en mijn vader zijn
Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, і всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила.
Elke rank die in mij geen vrucht draagt, neemt hij weg. En elke rank die vrucht draagt, reinigt hij, opdat hij meer vrucht draagt.
Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав.
Jullie zijn al heilig vanwege het woord dat ik u gesproken heb.
Перебувайте в мені, і я в вас.
Blijf in mij en ik in jullie.
Як галузка не може приносити плоду сама собою, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо ви не будете перебувати в мені.
Zoals de rank geen vrucht kan dragen uit zichzelf, als hij niet in de wijnstok blijft, zo ook u niet, als u niet in mij blijft.
Я є виноградна лоза, ви галузки.
Ik ben de wijnstok, u de ranken.
Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого.
Wie in mij blijft en ik in hem, die draagt veel vrucht. Want zonder mij kun je niets doen.
Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і висохне, її збирають і кидають у вогонь, і вони згорають.
Als iemand niet in mij blijft, wordt hij buitengeworpen, zoals de rank, en verdroogd. En men verzamelt ze en werpt ze in het vuur en ze worden verbrand.
Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам.
Als u in mij blijft en mijn woorden in u blijven, vraag wat u wilt, dat zal u willen wil vallen.
У цьому прославиться мій Отець, якщо ви приносите багатий урожай і стали моїми учнями.
Hierin zal mijn Vader verheerlijkt, als u veel vrucht draagt en mijn discipel zijn geworden.
От такий текст.
Zo'n tekst.
Ісус говорить, що Він є лоза, а ми галузки.
Jezus spreekt dat Jezus zegt dat hij de wijnstok is Bij de ranken.
Ну, хто стикався із вирощуванням винограда, той знає, що виноград постійно треба обрізати.
Wie te maken heeft gehad uh, met uh, druiven, die wijnberg, die moet snoeien, dat je daar niet zomaar laten groeien.
Не можна його так просто залишити, і він буде родити. Так не можна. Постійно треба за ним дивитися і в свій час обрізати ті гілочки, які не приносять плода або сухі.
Je moet ervoor zorgen dat je in tijd die, uh, die takken wegsnoeien die geen vrucht dragen.
І потрібно обрізати для того, щоб був плід.
Zodat er vrucht is.
І той, хто вирощує виноград, він знає, коли це робити, в який час, як правильно.
Mensen die druiven die weten wat
Це, знаєте, така наука, яку, можливо, не кожен про неї знає. І колись я в себе вдома також посадив виноград і вирішив його обрізати, але обрізав неправильно.
Ik zelf thuis ook eens ik had maar
Або, або точніше, не, не то, що неправильно, а не в свій час.
niet op de juiste manier.
Я його обрізав весною, а його потрібно обрізати пізньою осінню або зимою.
Niet de juiste tijd. Na, uh, in het voorjaar, maar in de najaar in de wintersnoei.
І коли я обрізав його весною, то став капати сік.
En toen ik in het voorjaar snoeide, ging het sap dat uh, liep eruit
Тому що виноградина пускає сік, а вона обрізана була. І стало капати, капати, і виноград не приніс плоду, тому що весь сік викапав, і не було з чого для того, щоб плоди зав'язалися.
En op een gegeven wijngaard die geen vrucht Dat er geen voldoende sap was om vrucht te, te bewerkstelligen.
В цьому тексті Ісус говорить, що Він є лоза, а ми його
In deze tekst Jezus de wijnstok is. En dat wij
вітки.
uh, de ranken zijn.
І от як ми можемо характеризувати оці е, галузки, які знаходяться на лозі?
Hoe moeten we die ranken karakteriseren?
Е, можна сказати, якби з відносинами, з нашими відносинами з, з нашими знайомими.
In verhouding, uh, andere verhouding tot allereerst als kennissen.
Перше, це як знайомий. Знаєте, буває, зустріне знайомого десь в магазині там, чи десь на вулиці.
Als je eens tegenkomt in de winkel of ergens
Ми десь п'ять-десять минут поговорили, там спитали, які, як справи, і розійшлися. І може ще там рік чи два ми можемо не бачитися.
maar dan gesprekken dan waar je vragen praten.
Отакі бувають відносини з Богом.
En zo zijn met ons verhouding
Коли людина там, можливо, щось їй щось потрібно, вона приходить, щось просить у Бога, або щось, щось якісь в неї нужди є.
Dat als we iets nodig hebben, dat we komen
І коли нужд немає, вона більш не звертається до нього.
en noden hebben. En als ze verder niks nodig hebben, dan hebben we geen verhouding verder.
Друга категорія цих відносин – це як
De tweede categorie van verhoudingen, dat zijn
партнер. Ну, є партнери по бізнесу, є партнери, там, є клуби, там,
Dat is partner vanuit
гольф, або там футбол, або ще щось, знаєте, чисто ділові такі відносини. От ми зустрілися, щось там порішали, щось там, якісь у нас справи спільні є, і все.
om dingen te besluiten, af te spreken.
Такі, знаєте, партнерські відносини, коли я тобі, а ти мені.
Dus jij iets voor mij en ik iets voor jou.
І все.
En daar houdt het mee op.
А є відносини друзі.
Er zijn ook verhoudingen uh, waar we hebben allemaal vrienden.
В кожного з нас є друзі. І ми цінуємо нашими друзями, цінуємо тим, хто дорогий для нас, хто для, в серці нашому.
En we waarderen die vriendschappen die
І ми постійно спілкуємося з ними, ми постійно підтримуємо відносини, ми стараємося вникнути в ті проблеми, які виникають у наших друзів.
we verhouding te hebben om dingen te
Ми стараємося якось співчувати або якось діяти на ці обставини.
En we proberen te zijn in tijden van problemen.
І ще одна категорія – це найкращий друг.
En dan hebben we ook beste vrienden.
Це той, хто, знаєте, особливий такий, найкращий.
Er is een bijzondere vrienden.
Оце така категорія, і потім ми розуміємо, що залежно від цих категорій ми можемо бачити, як ця галузка приносить плоди. Якщо вона не приносить, то її відрізають. Відрізають, тому що вона не плодоносить.
Als zo'n tak geen vrucht draagt, dan wordt die weggesneden.
Колись у моєму житті був такий випадок. У мене у дворі росла вишня.
Ik had zelf in mijn tuin een vrucht.
Я її посадив, така гарна, такі листя здорові, такі, ну, не знаю, як називається вона, мабуть, ну, називають її в народі Володимирівка.
En ik heb heel mooi grote
Ну, так називають.
Volgens Volodymyr
Я її посадив в такому гарному місці, вона росла, але плодів не було взагалі.
Op een mooie plek gezet.
Взагалі. І вона вже така виросла, може, метрів п'ять чи шість.
Maar er was geen
Здорова така, листя таке здорове, а плодів нема.
wel hele grote
І я, ви знаєте, якось так подумав, як колись читав у Слові Божому, що прийшов і каже, я тебе зрубаю, якщо ти не принесеш плоду.
maar geen.
І от мене мій син Славік, він маленький був, якось він там грався, грався, і він підійшов до цієї вишні і почав обдирати кору.
En hij zou
Знаєте, там такі заусеночки бувають на, на корі. І він став її обдирати, якось так, одна за одною, одна за одною. І як глянув, вона все зелена стоїть. Обдерта кора вся. Думаю, ну це точно вона, ну, мабуть, засохне, тому що кори нема там.
de schors af te halen van de blad.
І ви не уявляєте, на слідуючий рік вона вся була біла від цвіту.
Maar het volgende jaar was die rood.
Там такі плоди були крупні, такі здорові плоди були. І от е,
En vruchten.
Toen ik dat zag, de schoorsteen
Я дивувався, що, казалось би, от, повинна була засохнути, але вона <laughs> стала плодоносити. В нашому житті бувають такі моменти, коли Бог якось нас торкається. Торкається нас, і ми розуміємо, що у нас тільки одне листя, ми нічого не приносимо.
Zijn er momenten dat we begrijpen soms dat we alleen maar bladeren hebben, geen vrucht dragen.
Він нас спонукує, тому що ми щось робили. Щось робили для того, щоб були у нашому житті плоди.
Uh, uh, en dat hij ons wijst om onze wijnrank te
І коли ми читаємо Псалом п'ятдесятий, дванадцятий вірш, там написано російським текстом: «Сердце чистое сотвори во мне, и дух правый обнови внутри меня».
In Psalm veertig, schep mij een hart, een rein hart.
Ми часто просимо Бога, щоб Господь, Він зазирнув до нас туди і очистив нас, щоб не мішало нам нічого приносити якісь плоди, ті, що потрібно.
Als we gebed reinigen, en dat ons uh, zich om onze bloemen te geven.
Якщо ми знаходимося на лозі, то які в нас бувають плоди?
Als we aan de wijnstok zitten, wat voor vrucht kunnen we dan dragen?
У нас бувають плоди – це молитва.
Uh, zijn vruchten, dat is gebed.
Ми молимося, іноді ми молимося, як би кажуть, так в народі, дежурна молитва, помолився як треба, да й, да й все.
Als we soms bidden we uit gewoonte.
Буває іскренна молитва, буває така, знаєте, скора помощь, Господи, помилуй, спаси, тому що погибаю.
Bidden we soms een noodgebed als we
Ми читаємо Слово Боже, також приносимо цей плід такий, тому що він дає нам життя, дає оцей сік, щоб ми розвивалися далі.
We kunnen Gods woord lezen. Dat hij dat sap geeft om te groeien, om vrucht te dragen.
І коли ми читаємо Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ,
Als we lezen naar Jezus, gaan lezen het volgende.
з двадцять третього вірша, тут написані такі слова. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і слідує за мною.
Als iemand mij navolgt wil, laat hij dan uh, laat hij dan volgen en achterlaten.
Бере свій хрест щоденно. Не тоді, коли нам зручно, а хрест наш щоденно.
Uh, dagelijks navolgen. Dus niet als het aangenaam is of makkelijk is, maar elke dag hem navolgen.
І слідує за мною. Це також частина нашого перебування на лозі. І Ми можемо задати собі питання, хто для нас Ісус?
En onszelf
Хто являється Він для нас?
Jezus voor ons?
Він знайомий,
Is hij een kennis?
чи хто він для нас? Чи друг, чи партнер, чи найкращий друг?
Vriend, partner,
Ми задамо собі питання, хто він для нас.
wie is hij voor ons?
І наша сім'я виховує дітей,
Wij voeden onze kinderen op.
і у них є статус дитина-сирота.
En wezen
В ізраїльському народі був особливий такий, якби, статус для цих дітей, які осталися сиротами.
in ons volk Israël had een bijzondere plek voor uh,
Коли виноградар убирав свій урожай,
en als de wijngaarden zijn oogst binnen, dan werden de, die werden niet opgeruimd.
то края поля він не збирав. Чому? Тому що він оставляв плоди для тих, хто були бідні, або сироти, або вдови.
Vanwege de vruchten die waren voor de armen voor weduwen en wezen.
І от в нашому житті ми також щось сіємо, щось збираємо.
In ons leven zaaien we ook en oogsten we ook.
То дай Господь нам, щоб ми помічали всіх тих, хто є в нужді, кому потрібна допомога.
Mogen God ons altijd ogen geven mensen op te merken die hulp nodig hebben.
І щоб ми завжди знаходилися на цій лозі.
Altijd
Коли взяти лозу і її відрізати,
op wijnstokken.
вона, навіть якщо на ній будуть якісь, знаєте, плодові почки, то вона не принесе плода, якщо вона не буде на лозі. Якщо ми не будемо е, разом, ми не зможемо приносити плода.
Alleen in die wijnstokken kunnen wij
Тому хай Господь нас благословить, щоб ми були на лозі, щоб Ісус Христос завжди нас міг надихати, живити нас, і щоб ми возростали і багато могли принести плода.
dat we
І щоб ми задали сьогодні собі питання, хто він для нас є?
En vruchten dragen.
Друг, партнер чи просто знайомий. А нашому Богу хай буде вічна слава. Амінь.
Zomaar kennis zijn.